В одному з інтерв'ю я сьогодні читав, він казав, що якось так раптово. Один, другий, третій почали вони вмирати. Особисто я не знаю таких людей, але якщо досліджувати, звичайно, є. Я, я знаю, Житніков був, е, Лубєнніков. По іменах не пам'ятаю.
Тобто одиниці ще в них залишилися, але сказати, що один.
Ну, можна. Ні-ні, такі, е, які вели таку активну діяльність, яких цікаво було б дослідити діяльність.
І вони ще живі.
Ні, не- я не володію цією.
Вже не живі.
Житніков точно ні, бо він загинув під час спецоперації.
А нема у вас там в законі немає такої інформації? Цікаво, як взагалі він дізнався, що чого він в суд подав? Це ж запит був на С Б У про розкриття його справи.
Ну, напевно.
Тобто, виходить, С Б У його повідомив, там по закону ж немає зобов'язання, щоб дозвіл брали, повідомляли.
Є, є, по закону, є по закону, що е, значить, можна обмежувати, жертва може, жертва е, репресій може обмежити інформацію про себе, є перелік, яку інформацію. Але, ну, наприклад, звідки дізнався Стекер, що хтось там запитує його інформацію, хоче ознайомитись.
Поінформували.
Тут, тут закон не передбачає такої процедури, щоб е, той, до кого звернулися, щоб повідомляв працівника, що хтось звернувся і інформацію про нього.
Або питав дозволу запит.
Немає так.